Доброго дня, і це наш новий урок з математики 6 класу. І на цьому уроці ми з вами будемо розв'язувати задачі за тему прямокутний паралелепіпед та куб. Тепер повирішуємо декілька прикладів. Перший приклад. Треба визначити площу поверхні куба, якщо площа його грані має значення 9 мм квадратних. Тобто площа грані куба, площа грані дорівнює 9 мм квадратних. Так? Площа поверхні куба за якою формулою розраховується? Площа поверхні куба розраховується за формулою 6а квадрат. Але площа грані це в нього квадрат грань, так? Площа квадрата це а квадрат. Тобто ось це наше а квадрат. Отже, ми зараз можемо 9 ось це підставити сюди замість а квадрат. Отже, в нас буде 6 помножити на 9, і це буде 54 у даному випадку міліметрів квадратних. Тобто, ось таким чином ми знайшли площу поверхні. Наступний приклад. Треба обчислити площу поверхні куба, якщо довжина його ребра це 7 мм. Довжина ребра це 7 мм, так? Тобто в нас А дорівнює 7 мм. Отже, площа грані це А квадрат. Тобто 7 у квадраті це 49 мм квадратних, так? Тепер площа поверхні куба. Площа поверхні куба це 6 помножити на а квадрат. Ось це наше а квадрат. Тоді підставимо 49 замість а квадрат, буде 6 помножити на 49. І це у нас буде так, 6 на 40 – 240, 6 на 9 – 54, 294 міліметри квадратних. Тобто ось така буде площа поверхні куба зі ребром 7. Наступне. Треба визначити довжину ребер куба, якщо площа його поверхні дорівнює 486 см квадратних. Так, дивіться, у нас є площа поверхні куба. Тут дивіться, тут у нас вже навпаки йде. Площа поверхні куба 486 см квадратних. Так? Тоді, спочатку, нам треба знайти довжину ребра куба. Тобто нам треба знайти довжину А. Спочатку давайте знайдемо площу поверхні його грані. Як ми знаємо, площа поверхні це також 6а квадрат. Тоді звідси ми можемо сказати, що 6а квадрат дорівнює 486. Звідси а квадрат дорівнює 486 поділити на 6. 486 поділити на 6. 81. Отже, а квадрат в нас дорівнює 81. А яке число потрібно піднести до квадрату, щоб отримати 81? Так, ось тут важливо не заплутатися. Дивіться, я сподіваюся дуже, що я вам це говорив. Коли ми почали вивчати вже від'ємні числа, про квадрати чисел, у даному випадку, якщо, дивіться, а у квадраті, наприклад, так? Тобто, дивіться, я вам говорив, тобто, якщо а в нас, наприклад, від'ємне число, наприклад, мінус 3 у квадраті, то це буде 9. Якщо а це 3, то це також буде 9. Тобто, якщо це парна степень, так? Тобто 2, 4, 6, 8, то вона з'їдає мінус. А якщо це не парна степень, наприклад, а у кубі, то якщо а, наприклад, це мінус 3, мінус 3 у кубі, це буде мінус 27. Ось, тобто, зрозуміло, так? Згадали. У даному випадку у нас а квадрат дорівнює 81. І, дивіться, а в нас може дорівнювати, у даному випадку, давайте зараз забудемо про задачу, а може дорівнювати плюс-мінус 9. Тобто, якщо ми поставимо плюс 9 сюди, получиться 81, і мінус 9 у квадраті це також 81. Але якщо ми знову ж таки повернемось до задачі, а це в нас що? Це в нас довжина ребра. А довжина вона не може бути від'ємною. Тому мінус одразу ж таки відпадає. І звідси а в нас може дорівнювати тільки 9. Тоді ребро у нас дорівнює 9 см. Ось таким чином. Тобто тут важливо не заплутатися, якщо ви позначили, що А треба знайти, і ви знайшли А, це плюс-мінус, наприклад, щось, то вам обов'язково потрібно вказати, що це тільки додатнє число, тому що довжина, будь-яка відстань, вона не може бути від'ємною. Наступне приклад. Маючи виміри А дорівнює 1 см, А дорівнює 1 см, Б дорівнює 7 см і С дорівнює 8 см. Знайди площу поверхні прямокутного паралелепіпеда. Дивіться, згадуємо, як знаходиться площа поверхні прямокутного паралелепіпеда. За формулою 2 на АБ плюс БС плюс АС. І за такою формулою знаходиться площа поверхні прямокутного паралелепіпеда. Якщо ви її забули, то ви можете просто намалювати прямокутний паралелепіпед. Так, намалювати якось його ось таким чином, якимось там. Далі позначити, наприклад, ось це А, ось це Б, ось це С, і просто зрозуміти, де що, порахувати поверхні якоїсь грани, ну і ви зрозумієте, як ця формула виводиться. Тому, якщо ви забули її, то це не страшно. Тепер давайте сюди просто подставимо наші значення. Тобто у нас 2 помножити на А, це у нас 1, так, Б це в нас 7, А 1 помножити на 7, додати Б це 7, С це 8, плюс 7 помножити на 8, і плюс А це у нас 1, а С це у нас 8, плюс 1 помножити на 8. Тобто у нас буде 2 помножити на 7, додати 56, додати 8. 7 додати 56 це буде 63, 63 додати 8 це буде 71. Отже, в нас буде 2 помножити на 71, і це буде 142. 142 сантиметри квадратні. Тобто це і буде площа поверхні нашого прямокутного паралелепіпеда з ось такими вимірами. Наступний приклад. Визнач площу поверхні куба, якщо загальна сума ребер куба має значення 96 мм. 96 мм. Знову ж таки, треба знайти площу поверхні куба. І ми знаємо, що сума всіх ребер куба дорівнює 96 мм. Дуже важливо розуміти, що у куба всі ребра рівні. Скільки всього ребер у куба? Згадуємо. 12 ребер. 12 ребер. Якщо ребро позначимо за А, тоді 12 помножити на А, тобто 12 ребер дорівнює 96. Звідси, звісно ж таки, щоб знайти А, потрібно 96 поділити на 12. Поділити на 12, це у нас буде скільки? Це в нас буде 8. Так, це у нас буде 8. Тобто 8 мм це довжина ребра куба. Тепер, спочатку, щоб знайти площу поверхні куба, знайдемо а квадрат, так? Тобто площу його грані. Ну, звісно, а квадрат це в нас 8 у квадраті, тобто 64. Так? Отже, площа поверхні куба. Площа поверхні куба це 6а квадрат, але а квадрат це в нас 64, тобто буде 6 помножити на 64, 6 на 60 360, додати 24, 384. 384 міліметра квадратних. Це буде площа поверхні нашого куба. Наступне завдання. Маючи значення площ деяких чотирьох граней. 24 мм квадратних, 10 мм квадратних, 40 мм квадратних та 24 мм квадратних. Визначте, чи існує такий паралелепіпед з гранями, які мають ось такі площі. Давайте намалюємо, щоб просто зрозуміти спочатку. Ось він наш дуже гарненький, дуже красивий прямокутний паралелепіпед. Давайте, наприклад, ось дивіться, в нас тут є однакове 24 та 24. Наприклад, давайте це буде площа основ. Площа основ, так? Тобто площа основ це в нас 24 та 24. Тепер... А хоча давайте, знаєте, як зробимо? Давайте ось ця грань в нас буде мати 24 площу, і ось ця грань у нас також буде мати 24 площу. Тоді давайте в нас буде, наприклад, основа. Одна основа мати площу 40, а друга основа мати площу 10. Але, як ми вже говорили, у прямокутному паралелепіпеда протилежні грані вони рівні. А отже, протилежні грані мають рівні площі. Тому такого просто не може існувати. А якщо б існувало, то це вже не буде прямокутний паралелепіпед. Це буде якась, не знаю, зараз спробую намалювати. Якась це буде, мені здається, ось така фігура. Але це зовсім не прямокутний паралелепіпед. Тому не існує. Наступна задача. Треба обчислити, у скільки разів зміниться площа поверхні куба, якщо довжина його ребра зменшиться у 14 разів. Ну, давайте дивитися.
Давайте спробуємо вирішити цю задачу двома способами. Давайте навіть я напишу ось тут. Так, я зміню зараз маркер. Давайте в нас буде перший спосіб. Перший спосіб. Зменшиться у 14 разів. Так? Якщо у скільки разів зміниться площа поверхні куба, якщо довжина його ребра зменшиться у 14 разів. Давайте для зручності спочатку в нас буде ребро 14. Спочатку буде ребро 14. Отже, давайте одразу ж таки зробимо площа поверхні куба. У нас дорівнює 6а квадрат, тобто 6 помножити на 14 у квадраті. 14 у квадраті це в нас 196. 6 помножити на 196, давайте я ось тут порахую, стопчик. 6 на 6 – 36, 6 пишу 3 тут, 9 на 6 – 54 та ще 3 – 57. 7 пишу 5, тут 1 на 6 – 6 та ще 5 – 11. Тобто 1176. Це буде площа поверхні куба з ребром 14, так? А тепер, якщо... Це було, наприклад, перше. Тепер, якщо ми зменшимо у 14 разів ребро куба, тобто поділимо його на 14, звісно ж таки, 14 поділити на 14 це буде 1. Отже, порахуємо площу поверхні куба з ребром 1. Тобто площа поверхні куба з ребром 1, тобто 6а квадрат, тобто 6 помножити на 1 у квадраті, 1 у квадраті це 1, 6 на 1 – 6. Ось дивіться. І давайте, щоб зрозуміти, у скільки разів змінилася площа, у даному випадку зменшилася, потрібно 1176 поділити на 6. 11 поділити на 6. Візьмемо один раз. Відняти 6 буде 5. Далі 57 зносимо. 57 поділити на 6 можемо взяти по 9 разів. Відняти 54 це буде 3. Зносимо 6, 36 на 6 це 1. О, вибачте, 6. 6. Тобто, як ми бачимо, площа зменшилася у 196 разів. Тобто немало, так? Це і буде відповідь на задачу. Але можна це виконати і іншим способом. Другий спосіб. Давайте я навіть так розділю. Це був перший спосіб. Другий спосіб. Давайте ми позначимо ребро, наприклад, спочатку якесь ребро А1. Так?
А1 в нас є ребро, та ребро, наприклад, А2. Так? Це ребро після того, як воно зменшилось у 14 разів. І давайте ось таким чином зробимо. Давайте ось таким чином зробимо. Давайте позначимо ребро А1. Давайте я навіть ось тут намалюю. Ребро А1 позначимо як 14 помножити на А друге. Так? Тобто, дійсно, ось це ребро помножити на 14 вийде перше ребро, яке в нас було. І тепер, дивіться, давайте позначимо площу куба, яка була спочатку за S1. А площа поверхні куба, яка була після зменшення ребра у 14 разів за S2. Тоді відношення цих площ ось таким чином. Так, тепер, дивіться, площа першого, тобто, дивіться, площа куба. Це в нас що? Це в нас 6а квадрат, так? 6а квадрат. Давайте запишемо 6. Якщо це у нас площа перша, тоді це у нас буде 6 помножити на а перше у квадраті, так? S друге, тобто це у нас буде 6 помножити на а друге у квадраті. Тепер, дивіться, 6 та 6 скорочуємо. У нас залишиться а1 у квадраті поділити на а друге у квадраті. Тепер, дивіться, А1 це в нас що? Це в нас 14 помножити на А друге, так? Тобто 14 помножити на А друге, і все це у квадраті. Поділити на А друге у квадраті. Тепер дивіться, у даному випадку ми множення, так, тобто ми добуток піднесемо до квадрату, тобто нам кожен множник потрібно піднести до квадрату. Отже, що в нас буде? У нас буде 14 у квадраті помножити на а друге у квадраті, поділити на а друге у квадраті. А друге у квадраті та а друге у квадраті скорочується. У нас залишиться 14 у квадраті, тобто 196, поділити на 1, тобто 196. Тобто ми можемо знову ж таки сказати, що у даному випадку, дивіться, у даному випадку відношення площі першого куба до другого куба, відношення площі це 196 до 1. Так? Тобто в нас площа першого куба була у 196 разів більша, ніж площа другого куба. Отже, знову ж таки ми можемо сказати, що площа другого куба зменшилась у 196 разів. Тобто ось таким чином, знову ж таки, можна було зробити це, так скажемо, більш легким способом, це більш складним, тобто через відношення.
І остання задача. Відомо, що на 1 дециметр квадратний гладкої поверхні використовують 2 грами лаку. Давайте це законспектуємо. 1 дециметр квадратний дорівнює 2 грама лаку. Треба знайти, скільки фарбувального матеріалу, що знадобиться для покриття новенької скрині, яка має форму прямокутного паралелепіпеда, з вимірами 30 см, 30 см та 70 см. Так? Тобто нам треба знайти кількість фарбувального матеріалу для покриття всього цього прямокутного паралелепіпеду. Так? Прямокутний паралелепіпед цей, тобто скриня, вона має виміри 30, 30 та 70. Тобто А це 30, Б це 30, А С це 70. Так? Це 70. Але, дивіться, ну, у даному випадку це сантиметри. Це дуже важливо, це сантиметри поки що, так? Це сантиметри. Але нам потрібно знову ж таки знайти кількість фарбувального матеріалу. І дивіться, тут у нас 1 дециметр квадратний, а тут у нас дециметри, а тут сантиметри. І як лучше перевести? Дециметри перевести у сантиметри чи сантиметри у дециметри? Я все ж вважаю, що сантиметри у дециметри у даному випадку перевести буде набагато простіше. 30 сантиметрів у даному випадку це 3 дециметра. Знову ж таки, тут також буде 3 дециметра. І тут буде в нас 7 дециметрів. 7 дециметрів. Отже, знайдемо площу поверхні спочатку прямокутного паралелепіпеда цього. Так? Площа поверхні прямокутного паралелепіпеда знаходиться за формулою 2 на АБ, додати БС, додати АС. Тепер підставляємо, що у нас є. А помножити на Б, тобто 3 помножити на 3, давайте одразу таки це буде 9. Б помножити на С, тобто 3 помножити на 7, це буде 21. А помножити на С, тобто 3 помножити на 7, знову ж таки буде 21. Тепер у нас буде 2 помножити на 9 додати 21, це буде 30, і 30 додати 21, це буде 51. Тобто у нас буде 2 помножити на 51, і це в нас буде 102 у даному випадку дециметра квадратні. Дециметра квадратні. І дивіться, скільки нам питання, яка кількість фарбувального матеріалу знадобиться для покриття всього прямокутного паралелепіпеда? Дивіться, якщо на 1 дециметр квадратний в нас 2 грами лаку, а в нас 102 дециметри квадратні площа прямокутного паралелепіпеда, для того, щоб знайти кількість лаку, Кількість фарбувального матеріалу потрібно всю площу поділити на 2 грами лаку. Так, тобто нам потрібно 102 поділити на 2, ну і це буде 51. Це буде 51, тобто 51 грам. 51 грам лаку нам знадобиться, щоб покрити 102 дециметра квадратних. Тобто, щоб покрити всю площу прямокутної цієї скрині. Ось таким чином. Ну, на цьому все. Дуже дякую, що дивилися. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. До скоріших зустрічей, вдачі в вивченні математики.